Друзі, всім доброго, Сталкер на зв'язку, всім вам бажаю всього найкращого. Всім вам, друзі, за все дякую, всім вам миру, добра. Бережіть себе і своїх рідних, і всіх вас обійняв, за все вам подякую. Ну що, давайте, друзі, відкриємо на останньому аккаунті. Сьогодні я теж з малим відкриваю. Вон ці сухарики рубає сидить. Що ти? Так, ну що?
Всім привіт, друзі.
Так, ну що, давай побомбимо. Наші скринічки, бриньки. Чи буде фарти так, як учора, хто його знає. Ну давай. Що, дохихікався? Давай першу відкривай. Ну будемо
По черзі.
по черзі, да. Перша пішла. 150 золота знайшла. Добре, тепер я. А мені щас танчик ляп. Ага. Шманчик. 50 золота, оце все.
Мінімалка.
Та мінімалочка, ну нічого. Буває таке. Нічого не поробиш. 100 золота, добре. 100 золота раз, 100 золота два. Блін, сейчас, друзі, підождіть. Так. Де та шкатулочка? Ну що, поїхали далі. Не знаю, друзі, чи буде на цьому аккаунті хоч один танчик. Сьогодні його так скамили. 150 золота, непогано. Скамили його сьогодні, друзі, в міні-грі. Покатався. Та ти що, мінус 10 палива, мінус 5, мінус 10, мінус 5. Я таке перший раз сьогодні бачив. 15. Ну що ж, добре. У нас ще є. Лямчик остався, друзі. Єдиний лямчик. 50. Нічого такого цікавого не дає. Ну то, друзі, фарт був вчора. Хто не бачив, подивіться. А сьогодні вже... Я вам взагалі раджу їх відкрити завтра. Я хотів завтра відкрити, ну вже думаю, давайте їх уже сьогодні відкриємо, то, як ото знаєте, руки чешуться відкрити. Воно все мане, мане. Ну сьогодні навряд чи ми щось витягнемо. Я так зрозумів, що воно чередує.
По якимось чотним, нечотним дням. Хто остання скринька за 50 тисяч не дає нічого. 50 золота. Давай відкриваю цю за 2 ляма. Ну, частинка на Су-130 ПМ і на Explorer якийсь там. А, треба ще тут тепер улучшить. Ну давайте. Добре. Зараз, підождіть, прилавок цей. Щоб відкрити. Все, порядок. Так, ну що?
Мне кажется, что если надо раскрыть.
Давай ще. Все, порядок. Погнали. Соточка. Не знаю, чогось мені, друзі, здається, що сьогодні танчиків не буде. Я ж кажу, воно якось падає по чотним і нечотним. От завтра буде, може, кураж на якийсь танчик. Сьогодні навряд чи, ви бачите, тупо мимо. Так. Ну, було б прикольно, хоча б один. То вже було б не так все погано. Давайте вже маємо, так маємо. Нічого не поробиш. Коротше кажучи, трішки золота залутаємо, на цьому все. Ну, я думаю, що так. Або ось танчик летить. Такий там танчик, ні. Не буде сьогодні куражу.
Залагал.
Він лагає кожен день. Так. І ще залишилось, залишилось, залишилось. Всього 3 відкриття. Ну, падало б хоча б по 150 золота. По максималці. А так що? Все останнє за вільний досвід. І я, друзі, відкриваю шкатулочку. Давай, бринька. Поїхали.
Що ти звук убрав? А ну ж слухай, ти звук убрав. Вообще мінімум зробив.
2000 золота. Непогано. Двушечка. Ну, двушечка це вже не мінімалочка. Годиться. 5000 золота. Хоч щось, друзі, буде. Ну, вже не так все вже і погано. Скажу я вам. Давай цю байду почепимо. Що це таке у нас?
Ялинку прокачай.
А, ялиночку. Давай ялиночку прокачаємо. Хоча мені вона так засніжена більше подобається, ніж так. Можливо, потім, як до кінця вона прокачається, буде тоді цікаво.
Так глянь, що за яку ти игрушку поставиш, дивись. Проценти падають, піднімаються.
Угу, я побачив. Теж. О, золото <laughs> заберемо.
Угу.
Ні, ну нормально, дивись, що 500 залутаємо зараз. 2500 заберемо за сертифікацію однозначно. Головне, щоб тут блоха не випала. <laughs> Це точно вже, якщо тут вона випаде, це буде треш. Відкриємо ще сертифікат 9-10 рівня, це вже халява. Це новорічна гармата, прикольна така, вона вітає, типа, ну стріляєш, типа така прикольна, новорічна. І скриньку ще. А потім можна ще набити 100 какао. Ну, просто, якщо раніше івент закінчиш. І відкривати оці шкатулочки. І набивати з кожної шкатулочки це як мінімум 1000 золота. Тобто це вже непогано. Якщо таки ж набомбить, то можна, ну, якщо добре постаратися, це по 3 какао. Ну, можна так пару тисяч, тисяч 5-6 залутати золото. Просто так. Ну все, друзі. Сьогодні не дуже нам фартануло, але добре хоч на цю фартануло, на шкатулочки. Хоч 2000 дали, не 1000. Будемо вважати, що це танчик випав 7 рівня. <laughs>
Це що, 10к?
Да, і аватар це 10к. І танчик уже п'ятір.
Ти його просто не продавав?
Ні, я його не продавав. Це перший аватар, який я не змог продати, ще руки не дійшли до нього. <laughs> Ну, у мене що там, один на якому випав, на ото, на фіолі, да? Один випав, я його продав. Покатався, покатався і все. А тут, бач, пока на місці. Все, друзі. Таке у нас вийшло відкриття. Ну, у мене така була чуйка, що сьогодні не вийде. Я ж кажу, треба рахувати якась чотні, нечотні числа. Дивіться, вчора давала добре. Сьогодні No. Завтра буде знов. Непогано, я думаю, давати. Ну, у мене вже все. Я, друзі, відстрілявся, у мене вже немає ні вільного досвіду, нічого нема, все. Тепер треба буде все набивати по новій. Танків треба трошки восстановити. Тому, друзі, якось так. Все, друзі, всіх вас обійняв, всім вам добра і тихої. Всім всього вам найкращого. Божого благословення це обов'язково. Хай вас Господь благословляє у всіх ваших справах. І міцного козацького, друзі. І всім на добраніч. З вами був Сталкер на зв'язку.
До зустрічі.